Слідом за Угорщиною та Словаччиною у Європі може з'явитися ще один союзник Москви. Результати останніх виборів у Чехії та подальші події демонструють деяку зміну вектору зовнішньої політики.
Миллиардер, триумфатор выборов в Чехии, критик помощи Украине, фигурант дела о финансовых махинациях. Андрей Бабиш и его партия «Акция недовольных граждан» набирают тридцать четыре с половиной процента голосов и занимают первое место на выборах в чешский парламент.
Але Бабіш – типовий популіст, тобто політик, який стежить за вітром. Куди повіє, у той бік Бабіша і хитне.
В один момент он способен сказать: «Да, мы должны помогать Украине».
So, I mean, uh, let's say he's able to say, yes, we should help Ukraine.
Но если все сложится иначе, то через два месяца он сделает заявление: «Нет, стоп, не надо помогать им, нам прежде всего нужно защищать своих людей».
But if all the things happen somehow differently, then in two months later, he's able to say, no, stop, we shouldn't.
Такий собі Трамп на мінімалках. Набагато небезпечнішим з точки зору антиукраїнської риторики є новий голова парламенту Томіо Окамура. Навіть рідний брат Хаято вважає його небезпечним для Чехії.
Je snad nejvýraznější postavou naší politické společnosti, která zpochybňuje naše členství v Evropské unii a v NATO.
Томіо – серйозна загроза для Чехії. Це людина, яка багато років знецінює наше членство в Є С і НАТО.
To je vážná bezpečnostní hrozba.
Це не дитячі забавки, а питання безпеки. Знаєте, що перше зробив Томіо, отримавши головне крісло парламенту? Розпорядився зняти український прапор із будівлі законодавчих зборів. Цей жест викликав обурення у чеському суспільстві. І того ж вечора замість одного прапора на парламенті з'явилося одразу три. Депутати від різних політсил вивісили українські прапори з вікон своїх кабінетів. Але однією гідною відповіддю від депутатів Окамура не відбувся. Висловив своє фе і електорат, причому слів чехи не підбирали. Варто зазначити, що Окамура не є обраним більшістю чеського народу. Його партія набрала менше восьми відсотків. Просто без цих восьми відсотків прем'єр Бабіш не зміг би сформувати уряд. Тому у вигляді коаліційної угоди Окамура отримав пост голови парламенту. І це сумно. Ось послухайте.
Celého toho konfliktu ten, že ta mnohamilionová ruská menšina, kterých je tam opravdu mnoho milionů, samozřejmě přes deset milionů, Luhansk, Doněck a tak dále, oni už nechtějí, nechtějí být součástí Ukrajiny.
Вся проблема в русско-украинском конфликте – это то, что многомиллионное русское меньшинство Луганск, Донецк больше не хочет быть частью Украины. Это территории, где русские живут уже много веков, когда еще Украины не существовало.
A Ukrajina jim zakazoval ukrajinský režim používat rusinštinu, oficiální jazyk.
Я был в тех краях, и мне местные рассказывали, что Украина им запретила использовать русский язык.
Při sčítání lidu nesměli uznat rusínskou národnost.
Во время переписи им не разрешили записаться как русский, им не разрешали преподавать русский язык в школах.
Na Slovensku je běžné, jsou dvojazyčné názvy kolem toho barvy červený prášek. To je v demokratické zemi taky, na Ukrajině ne.
И в итоге на русское меньшинство было совершено нападение.
Nesměli učit rusinštinu ve školách. To samé bylo aplikováno ovšem na tu velkou ruskou menšinu.
Тут два варіанти. Він або бездарно дурний і неосвічений, або за гроші переказує мединсько-путінські методички. У будь-якому разі, коли така особа обіймає посаду голови парламенту європейської країни, це тривожний сигнал не лише для України, а й усієї Європи.
При цьому ми не втомимося повторювати: не варто ототожнювати владу з народом. Чехи, включно з президентом республіки, регулярно допомагають та підтримують Україну, а іноді вони примудряються навіть серйозно здивувати. Ось так, наприклад, виглядає пофарбована в оригінальний колір ракета «Фламінго», увага, куплено за гроші чеського народу. Менше ніж за сорок вісім годин жителі Чехії зібрали понад тринадцять цілих три десятих мільйони крон на українську ракету «Фламінго». Збір організувала ініціатива «Подарунок для Путіна». Ракету назвуть «Дана-один» на честь чеської проукраїнської діячки Дани Драбової, яка підтримувала Україну від початку повномасштабного вторгнення та нещодавно пішла з життя. Нагадаємо, чехи регулярно збирають гроші для Сил оборони України. Вже подарували вертоліт «Black Hawk», танк Т сімдесят два, ер ес зе ве, гаубиці та інше обладнання. Войны выигрываются оружием. Именно поэтому мы покупаем оружие за ваши пожертвования и отправляем его в Украину. Мы сотрудничаем с посольством Украины в Праге и неофициально с Министерством обороны. Знімаємо капелюха. Ще нижче уклін, величезна повага та шана чеським добровольцям. На цьому фото на Алеї Слави у Празі в оточенні місцевих дітей-скаутів чеський боєць Карел Кучера, який загинув, захищаючи Бахмут від російських окупантів. За свій подвиг його сім'я здобула від президента Чехії державну нагороду «Медаль за героїзм». В одному з інтерв'ю Карел сказав те, що повинна вбити собі в голову не лише вся Чехія, а й уся Європа. «Если я не остановлю россиян там, то через несколько лет нам придется воевать с ними уже тут». І як найкраще підтвердження слів Карела неоголошена Московією гібридна війна у Європі, яка вже почалася. Це і дрони над військовими об'єктами, ТЕЦ та аеропортами, і військові кораблі у водах НАТО.
Біля берегів Великої Британії перехопили російський військовий корабель і танкер. Про це повідомили в Міноборони Королівства. Йдеться про корвет «Стойкий» і танкер «Ельня».
Два тижні цей патрульний корабель тусувався у Дуврській протоці, а після закінчення місії не повернувся на базу, а продовжив стежити за своїм тіньовим флотом від основного трафіку. А потім біля берегів тієї ж Британії екологи знаходять шпигунські буї. Вначале волонтеры приняли его за обычное навигационное устройство. Однако позднее он был идентифицирован как российский буй эр гэ бэ один а, отслеживающий движение подлодок по звуковым сигнатурам. Состояние буя указывает, что он был помещен туда сравнительно недавно. І подібне буде продовжуватися, а згодом кроки Москви будуть ще рішучими, і не здивуємося, якщо в один момент в умовній Нарві знайдеться кілька орчих бригад, які загубилися після навчань. І тоді чухати свою п'яту точку Європі буде вже пізно.
The world get their heads out of their butts and actually like realizes like this is uh this isn't a problem for just Ukraine.
Я думаю, мы сможем победить, если мир вытащит голову из своих задниц и поймет, что это проблема не только Украины, это проблема всей Европы.
This is a problem for Europe.
Это проблема для тех, кто считает, что вот-вот начнется Вторая мировая война.
This is a problem for the like like th- this is how World War Three is gonna start.
Вот и все. Мы позволим России и Ирану думать, что это нормально, поступать так со своими соседями?
That's all it is. We're gonna let Iran, you're gonna let all these other freaking countries think that it's okay to do
Надеюсь, нет.
Прекрасний приклад для толерантних та нерішучих європейців стався біля берегів Південної Кореї. Південно-корейська берегова охорона взяла на абордаж китайське рибальське судно з моряками, що зайшло в територіальні води країни. Піднялися на борт, використали спецзасоби та затримали порушників. І те, що у Китаю є ядрика, якось не завадило так діяти. Хороший приклад Європі, як треба діяти із порушниками: брати на абордаж, топити, збивати. До речі, невеликі зрушення у Європі в цьому питанні таки вже спостерігаються. Поки що пританцьовуючи і остерігаючись не до федерації, але вже з автоматом в руках. Нидерландские военные атаковали неопознанные дроны над авиабазой, где хранятся ядерные боеголовки НАТО, Минобороны Королевства. В ведомстве также отчитались, что после инцидента дроны улетели и отследить их не удалось. Не корейці, але вже хоч щось. Європі потрібно запам'ятати одну річ: пробачиш порізаний палець, відкусять по лікоть. Несміливі дії створюють безкарність, тому слова мають завжди підтверджуватись діями. А то наговорили вже бозна скільки. Москву сравняем с землей, если нападет на НАТО. Министр обороны Бельгии. Истребители эр эф, которые нарушат воздушное пространство Швеции, будут сбивать. Министерство обороны Швеции. Кабмин эф эр гэ одобрил законопроект о сбитии дронов армией. Подивимося, наскільки слова розходяться з діями. Набагато сміливішими за всіх західних краваток і піджаків виявилися словацькі старшокласники. На зустрічі з кремлівським міньйоном і за сумісництвом прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо вони відмовилися слухати московські методички і після слів про те, що він категорично проти виділення Україні фінансової допомоги від Є С, учні залишили зал. При цьому варто зазначити, стосовно фінансової допомоги Україні Європа нарешті роздуплилася остаточно. Есть пятый Перл для Украины. НАТО объявило о новом совместном пакете закупок американского вооружения на пятьсот миллионов долларов от Северобалтийской восьмерки. Дания, Эстония, Финляндия, Исландия, Латвия, Литва, Норвегия, Швеция. Также нужно сказать, что это уже второй Перл, в котором участвуют Швеция, Норвегия и Дания. І якщо бути до кінця відвертими, то північні країни Європи набагато активніше беруть участь у допомозі Україні. Можливо, це пов'язано з тим, що вони, на відміну від умовної Італії, Франції чи Іспанії, знаходяться набагато ближче до потенційного загарбника.
Мы не можем сохраниться, если мы не расширяемся и не отвоевываем у Запада свои земли. Ведь это же константа. Это и Петр в борьбе со шведами на Украине, это и сколько русско-польских войн.
Пришлось бы, что называется, что-то делать, как-то утилизировать а, прибалтов, да, и потом объяснять, что э, финнам и шведам, что, извините, концепция изменилась, и вы теперь не нужны.
Частково саме тому у чотирнадцятому році після анексії Криму було створено Об'єднані експедиційні сили, скорочено JEF.
JEF – это коалиция из десяти североатлантических стран с высококвалифицированными солдатами, передовыми военными технологиями и совместной миссией защиты северного фланга Европы от увеличивающихся угроз безопасности.
Із десяти членів Союзу половина, п'ять, мають кордони з недофедерацією, тож необхідність у такому блоці не викликає сумнівів. Хтось каже, а як же НАТО?
Вы празднуете годовщину НАТО. НАТО слаба, НАТО не существует, это фейк. Это просто четыре буквы Н А Т О. Причина, по которой вы все еще сидите здесь и празднуете, это в том, что Украина умирает каждую минуту. Это огромное самопожертвование. Если бы Украина не выстояла, российские танки уже были бы в Польше. НАТО было создано для одной войны, не для Афганистана, не для Сирии, для одной войны. Уберечь свободную Европу от российской агрессии. Украина единственная страна, которая воюет, а мы все еще обсуждаем, принимать их в НАТО или нет.
Якщо чесно, то останнім часом Північно-Атлантичний альянс став більш політичною, ніж військовою структурою. Це підтверджують і заяви Трампа, які постійно змінюються, і спроби вето від Угорщини зі Словаччиною. Та й швидкість цієї повільної махіни залишає бажати кращого.
Это не про то, сколько у вас оружия и боеприпасов. Это про то, готовы ли вы воевать и умирать. О, прекрасно, у вас есть канадская бригада в Латвии. Какой приказ у этой бригады? Откроют ли они огонь, если россияне пересекут границу? Мы все знаем ответ. Вы будете совещаться, и на это уйдет вечность. В отличие от НАТО, которое требует полного консенсуса перед началом военных действий, JEF может действовать самостоятельно. Это делает ее одной из самых быстрых и самых гибких военных сил в Европе.
JEF – це повноцінні армії з авіаносцями, танками, П П О та F тридцять п'ять. Це також С С О, кібербезпека і дронові підрозділи, які нині розвиваються. Блок активно інвестує у штучний інтелект. Наразі охочих поповнити цю структуру вистачає.
Польша и Германия могли бы серьезно усилить объединенные экспедиционные силы. Польша имеет быстрорастущие военные силы и приличные траты на оборону, тогда как Германия обеспечивает передовые технологии и логистику. Их включение может сделать JEF основной оборонной силой Европы, но также может замедлить принятие решений, что есть одним из наибольших преимуществ JEF.
Наразі обидві країни перебувають поза блоком, але переговори тривають. При цьому повноцінним партнером JEF стала, увага, Україна.
Україна отримала статус розширеного партнерства в норвезькому місті Буде, що розташоване на північ від полярного кола. Уперше такий статус отримала держава, що не є членом об'єднання.
Але для такого рішення було кілька беззаперечних аргументів, які, крім України, надати ніхто не зміг би.
Найбільший аргумент, який їм сподобався, який дозволив Україну наблизити до членства JEF, це, по-перше, колосальний успіх України в Чорному морі з витіснення Чорноморського флоту російського.
Інновації в сфері морських дронів. Ну і, звісно, в гібридних методах війни Україна, як ніхто інший, знає.
Та й давайте відверто, українські війська, як ніхто інший у Європі, вміють воювати у сучасній війні.
Украина — единственная страна, которая сегодня воплощает смысл существования НАТО, и мы обязаны Украине всем, что у нас есть.
І такі люди і знання на вагу золота для будь-якого альянсу, де політична складова не є ключовою. Для України співпраця та подальший вступ до JEF також є правильним і необхідним.
Створення нової архітектури європейської безпеки саме на базі JEF є найреалістичним сценарієм. Чому? Тому що там уже створена система управління, яку можна нарощувати, можна затягувати.
Україна стала невід'ємною частиною оборони Європи, і члени JEF, як ніхто інший, це чудово розуміють. І не лише розуміють, а й діють.
JEF вже довели свою відданість українській боротьбі. Сім країн цього союзу – найбільші донори України щодо В В П, а всі десять учасників надали Києву більше військової, гуманітарної та дипломатичної допомоги, ніж решта вісімнадцять європейських членів НАТО разом.
Великий респект за неоціненну допомогу. При цьому вони чудово усвідомлюють, що це інвестиція у власну безпеку. Таким чином вони, як мінімум, виграють собі час. А те, що зіткнення неминуче, вже не заперечують навіть найзатятіші скептики.
Все готовятся к войне, вопрос только в том, на чью сторону кто встанет.
Для деяких європейців це питання вже не актуальне, вони давно визначилися, на чиєму боці стояти.
То Украина перестала быть суверенным государством. Украина существует потому, что западные страны хотят, чтобы она существовала. Они дают деньги, дают оружие. Если Запад не даст, все кончено. Украина не способна самостоятельно себя содержать.
Чия б корова мукала, Угорщина є великим чистим одержувачем дотацій від Євросоюзу, і її економіка залежить від цих грошей. Щорічно Угорщина отримувала близько п'яти мільярдів євро від Є С, і це, хочемо зазначити, їй не потрібно утримувати мільйонну армію, відновлювати об'єкти інфраструктури, що постійно руйнуються, виплачувати допомогу пораненим і В П О. Їй не потрібно купувати зброю, яка захищає мирні міста, зброю, яка стримує ворога, що стирає все на своєму шляху в пил. Угорщина гарно примазалася до Євросоюзу і смокче лапу, намащену німецько-французьким медом. І при цьому ще примудряється відкрито ненавидіти цю саму лапу, яка її годує.
Эта Германия больше не Германия. Если я сравню сегодняшнюю Германию с Германией десять лет назад, она даже не выглядит так же, она больше не пахнет так же, как раньше, она больше и на вкус не такая же, как раньше. Вся эта Германия — это уже не та Германия.
Ще один любитель облизати кремлівську Жозефіну Павлівну – прем'єр Словаччини Роберт Фіцо.
Любой, кто знает русских, понимает, что они могут встать на колени, только чтобы завязать шнурки.
До чого цей пафос, Роберте Людовитовичу? Всі чудово знають, та й самі московити цього не заперечують, що вони все життя тільки те й роблять, що стоять на колінах. Як у часи Салтикова-Щедріна, коли бунтували навколішки, так і зараз, коли, вибачте, посрати без царя не можуть. Ось послухайте відповідь двох різних людей із різних країн на одне й те саме питання.
Кто, вы считаете, сейчас самый ценный человек на планете Земля?
Владимир Владимирович Путин.
Почему?
Потому что я его люблю, уважаю, ценю.
Угу. Хорошо.
I think everybody has value.
Думаємо, зрозуміло, де відповідає вільна людина, а де раб. І це основна проблема населення Московії – відсутність свободи, яка, до речі, тотальну більшість з них цілком влаштовує.
Мы слишком мало прожили на свободе. Всего еле-еле десять лет. И приняли ее как данность, не понимая, насколько ее нужно беречь, насколько она хрупкая, эта свобода. А когда ее начали отжимать, ни поэтов не нашлось, ни граждан на улицу не вышло достаточно.
Абсолютно вірно. Майже всі поети, музиканти, актори, вся ця так звана інтелігенція, яка залишилася на болотах разом із челяддю, стала на коліна і активно лиже старий КГБшний зад.
Путинград. Думаю, так должен называться Красноармейск, когда мы победим. У Сталина есть Сталинград, и мы его помним. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах.
Нащадки ще дуже довго пам'ятатимуть цього диктатора, адже те, що він їм залишить після себе, навряд чи можна буде швидко забути. А от його ім'я, найімовірніше, майбутні покоління будуть намагатися стерти. Мавзолей же, який він собі спорудить, буде спаплюжений.
Причина нашей свободы и свободы Ингрии – это отверстие от пули. Был ликвидирован своим же охранником.
А таке нині палко улюблене тіло пізнає долю Хафеза Асада або Муаммара Каддафі.
С Каддафи покончено навсегда. Национальный переходный совет Ливии официально заявил о том, что Муаммар Каддафи вместе с одним из своих сыновей и министром обороны были похоронены в ночь с понедельника на вторник в пустыне.
У даному випадку, думаємо, закопають його десь у безмежних просторах сибірської тундри. Ну а поки нехай радіє, що йому настільки пощастило з дурним та покірним народонаселенням.
Видимо, в нашей стране колоссальный потенциал, имею в виду природные ресурсы, экономика, люди, и, в общем-то, достаточно автономно может существовать, я думаю, сотни лет.
Что, что нам этот Евросоюз? Я просто не понимаю. США, Евросоюз, как по заветам Жириновского, правильно? Будем жить, жить и будем жить, будем развиваться, усовершенствоваться, максимально удовлетворять свои потребности сейчас и в будущем.
Made in Russia это сейчас качает. Это топовая ситуация для нас. Импортозамещение, да. Вот раньше он был в чем? Вот Балдинини, да? У него обувь.
Да, Сейчас.
Правильно?
Да.
А сейчас будет Балдасян.
<laughs>
То есть мы тоже переориентируемся это все. Раньше был травертин, сейчас травертян будет.
Я думаю, с Россией все было хорошо, будет хорошо, а будет еще лучше. А вот у меня подруга, например, была недавно в Париже, да, так вы знаете, такое загнивающее место стало, ее обокрали. В общем, ходить там опасно, наркоманы и бомжи. Поэтому, знаете, Москва лучший город на земле.
А українцям та європейцям варто пам'ятати, що сили оборони України єдині на даний момент у цьому світі, завдяки яким громадяни Європи можуть вільно жити. І разом вони повинні діяти так, як ці батьки з Черкас, коли після чергового путінського обстрілу зникло світло. І вони включили фари своїх авто, щоб діти хоча б на годинку змогли знову поринути у, наскільки це можливо, звичайне дитинство.